Лисик мене захоплює тим, що в умовах, в яких він творив, він зумів залишитись абсолютно вільним художником. Це сміливість, свобода, яка присутня в його творах, вона мене вражає. Система, в якій він працював, впала, а художник не втратив своєї актуальності. Ми живемо в той період часу, коли ми бачимо, як знищується наша культура. І знищується в буквальному сенсі, тому що ви бачите, як стираються цілі міста. В цей момент знати, знати, що ми маємо ким пишатись. В Україні є імена світового порядку, які тривалий час замовчувались. Ідея, яку я вкладав, вона виникла в процесі роботи над цим проектом, тому що ближче вже до завершення проекту Тадей Ринзак згадав про макет «Спартака», і це для мене знаковий макет, який тривалий час зберігався в розібраному стані на малярці. Він на нижньому поверсі, в великому залі, він займає там центральне місце. Макет справляє доволі таке тривожне і жахливе, можна сказати, враження. Це остання версія «Спартака», яку зробив Євген Лисик. Так обрати улюблену роботу я не можу. Мене швидше захоплювали історії створень. Позаду мене є величезна завіса, про яку я з неймовірною теплотою чув від Тадея Ринзака. Це близький друг Лисика, і вони поряд стояли і виконували це полотно. Їх, їх загалом там було сім художників, які в надзвичайно короткий термін виконували цю роботу. І мене дуже вразив цей коментар. Це на відкритті Тадей Ринзак стоїть біля цього полотна і каже, коли його робив Лисик, він був щасливий. Ця історія, вона мене вражає. Ну, от як сказати улюблений? Я, це, це десь це на рівні філософії, воно є.